Якщо ви не лізьте вообще, до вас взагалі ніяких питань нема. До мене не спілкуйтесь, я прийшов до чоловіка.
Так і ви до нас не спілкуєтеся.
Я не до вас, я до нього прийшов. Я хочу знати його дані.
Чому ви до нього прийшли?
Тому що він мене зупинив.
Стояти біля нього і труситися.
Так і що тепер? Ну так можемо Ну так ваші документи дайте мені, будь ласка, я буду оцінювати ваші дії.
Перевіряли в пусті, ви Добре, оцінюйте.
Ну так.
Це ж, ну, не якийсь Аліекспрес, що поцінити.
Аліекспрес, да, Аліекспрес, у нас є проблеми.
Проблеми. Пишіть заяву в
Ну так на кого мені писати заяву? Нехай надасть документи, щоб я на нього написав заяву, що в мене з ним проблеми. І з його діями, і з його роботою мені.
Не надасть.
Чого це? Чого? От ви зупиняєте машину, у вас регламент такий, по моїй вимозі, ви маєте надати мені документи. Хто ви і що ви? В чому проблеми у вас? З цим виконанням цього пункту, в чому проблеми у вас з виконанням цього пункту? Ну в чому? Що? Не в чому. Просто-напросто ви знаєте, що тут стоїте просто так, що за кожну бумажечку, котра на вас піде, вам по шляпі надають.